Товариш майор, перший взвод кількості дванадцяти чоловік до уроку захисту вітчизни готовий. Командир взводу учень Сабодош.
Не у кожній ужгородській школі так починаються уроки захисту вітчизни. Та одинадцятий клас лінгвістичної гімназії уже звик до такого розпорядку. Крім того, хлопці мають унікальну нагоду не тільки бачити зброю на плакатах, а й потримати її в руках. Проте нормативів із розкладання та збирання автомата Калашникова учні не складають. Наявна зброя не ідеальна, пошкоджена часом.
Ну, я поясняю, тут затвор, як можна сказати, піднівечений, обрізаний, все, тому не виходить так, чуть-чуть є своя специфіка. Дальше.
Проте і такі макети – рідкість в ужгородських загальноосвітніх закладах.
У нас, слава Богу, є таке, в других школах цього немає. Часто приходять до мене е, колеги, дай такий, дай хоча б показати, щоб відпрацювали.
Необхідне спорядження – макети автоматів і тренувальні кулі – раритетні, адже популярна у радянські часи військова підготовка з роками втрачала своє значення.
За останні <clears throat> двадцять років йшов спад до призовної підготовки, йшло знищення майна. <clears throat> І скажу вам чесно, оружейні кімнати, дальше, далі, значить, спортивне майно, пневматичні гвинтівки, значить, автомати Калашникова, все було знищено.
Попри те, що вторгнення в Україну почалося ще у березні, про посилення військової підготовки у школах чиновники згадали тільки у листопаді. Планують внести зміни до навчальної програми. Вона б мала включати оновлення тирів, закупівлю необхідних зразків озброєння та іншого обладнання для навчання майбутніх захисників вітчизни. Ймовірніше, шкільну дисципліну «Захист вітчизни» доповнять і переформатують у предмет «Початкова військова підготовка», як і було до дві тисячі сьомого року. Крім того, необхідні кваліфіковані спеціалісти.
Теж потребує, звичайно, оновлення кадровий склад. На сьогоднішній день вчителі захисту вітчизни – це переважно військові пенсіонери. У зв'язку з тими подіями, які відбуваються в Україні, нестачі у військових кадрах на найближчі три-п'ять років у нас, напевно, не буде.
Сьогодні одинадцятикласники тої ж лінгвістичної гімназії переконують, навчитись розкладати та збирати автомат можна за три-чотири уроки. А обережність і послідовність – основні вміння, з якими це необхідно робити.
Кожну частину автомату потрібно відокремлювати і класти в чіткій послідовності, в якій ми їх відокремлювали. І також, відповідно, це забезпечує потім, ну, доброякісне, добросовісне збирання його назад.
Учні старших класів дисципліновано виконують норматив спорядження магазину тренувальними гільзами.
За кілька уроків уже кожен може сам вчити, як вправлятися з магазином для набоїв.
Потрібно взяти його в ліву руку і взяти патрон в праву руку. Е, трішки недалеко від самого кінця, на самий кінець класти патрон і вдавлювати вперед. Е, відповідно, далі це так само треба робити, тому що якщо ти зробиш не так, то патрон далі просто не піде і він буде викидувати.
Аби отримати відмінний бал, хлопці мають справитися за тридцять п'ять секунд. Аби хоча б скласти норматив, мають до хвилини. Із завданням справляються всі.
Спочатку більше хвилини виходило, а потім тренування, тренування, і все це дає свої позитивні плоди. Змагаються між собою, хто швидше, вже те, що я засікаю, допустим, час, так і саме, то для них задоволення. Одне діло теоретичне заняття, а друге практичне.
Цього року навчальну програму не змінюватимуть, та чиновники обіцяють, вже наступного все буде готово для того, аби в кожній школі навчання проходили за стандартом. Адже цього вимагають реалії. Бойовий вишкіл знову у пріоритеті.
Кінець року.